Здравствуйте.
Приветик.
Какие темы общаетесь?
Самые разные. Что вас интересует?
Я на разные не общаюсь. На разные бабушки возле подъездов общаюсь.
Согласен с вами. На какие?
Я больше всего интересуюсь историей, может быть, путешествия, может быть, политика, если собеседнику интересно.
Да.
Или вы предложите свою тему какую-то.
Понятно. Если историей интересуетесь, да, если историей интересуетесь, сразу логический вопрос.
Я же не знаю. Может, мне что-то понравится. Что? Да.
Какую книгу по истории вы прочитали в последнее время? Или откуда черпаете информацию про историю?
Информацию черпаю из учебников, не учебников, а книг исторических. Из разных исторических программ.
Понятно.
Вот. Последнюю книгу я читал, или сейчас читаю, «Славное войско Запорожское» называется. На украинском языке. Вы сами откуда?
Ви, мабуть, теж з України, як і я. Я з Києва.
Так, я з України. Ну, ви поставили Росія.
Ну і ви поставили Росію.
Так.
Ну що ж вам росіяни розповідають, що України не було і не буде?
<laughs> Росіяни є різні, як і українці є різні.
Ви знаєте, я
Ну, в більшості випадків зрозуміло, що росіян ментальність імперське, мислення шовіністичне. Що вони можуть розказати?
Так. Я вміняємих не зустрічав, особливо після нападу відкритого. Вони вже повністю деградують. Ви не помітили, що ні з ким вже спілкуватися? Раніше хоч можна було щось запитати.
Я замітив те, що в останні часи зменшилось росіян, які хочуть спілкуватися про політику. В основному в чаті більшість молодих людей, які говорять чорт про що, ну, на серйозні теми вони не люблять говорити.
Ну, це
А раніше таких людей, які про політику говорили, їх було занадто багато в чат рулетці. Зараз десь пропали вони.
Так. Десь пропали.
Оце я замітив.
Ну, починають розуміти, що приходить пісець, і тому треба ховатися вже.
Ну, напевно.
Ні про що говорити, що про що. Лишаються відбиті, які ржуть, скільки на вас ракет попало і так далі.
Ага. Ну да.
Ну, це ж що з такими спілкуватися?
Ну да.
Я зрозумів. А ви яку книгу читали з історії? Ви цікавитесь історією?
О, цікавлюсь, якщо історія.
А яку ж ви читали книгу?
<laughs> Зараз покажу. Значить, мене цікавить більше не академічна історія, а те, що цей трошки прикрив, є тут, намагаюся, ось дивіться, навіть закладочка є.
Ну.
Сергій Піддубний, «Великий код України Русі». Тут в закладочці, ось дивіться.
Підождіть, Сергій Піддубний, це він хто такий, бо я не чую.
Він просто дослідник, розумієте?
Чесно.
Можливо, Можливо, в нього навіть немає так.
Ну, він не історик, ні?
Автор, зараз я. Так, Мабуть, ні.
Він не історик?
Ви не цікавитесь цим, так? Але він, дивіться, ось я тут анотацію прочитаю. «Великий код України Русі» можна сміливо назвати родовідною книгою українського народу. Вперше в українській історії докладно розглядаються давньоукраїнські основи: боги, герої, племена, держави, мова, дохристиянська релігійна система. До дослідження залучено широкий пласт літератури, праці Гомера, Гесіода, Есхіда, Геродота, Світонія, Біблія, Велесова книга і багато інших джерел. Доводи та висновки автора ґрунтуються також на численних світлинах артефактів, пам'ятників святилищ, на стародавніх картах тощо. Тут от дивіться, хотів вам звернути увагу. Значить, Геродотові стовпи, так звані, є, значить, із копія «Живописна Росія», 1898 рік. Можливо, ви побачите. Ось, значить, оце бачите? Оце такі Геродотові стовпи, бачите, там явно.
Ну. Це якісь піраміди чи що воно?
Так, явно складено, значить. Але це було на місці української Хортиці. Бачите, що лишилося після затоплення?
Ага.
Бачите? Це під Запоріжжям.
Давай.
Лишилося тільки верхівки оцих стовпів. Тобто розглядається історія дохристиянська, тому що християнську, звичайно ж, по літописах, по різних писемних джерелах дуже багато вже дослідників, і на цьому ґрунтується так звана, ну, не так звана, звичайно ж, а класична історія, яку викладають в школах. Але, звичайно ж, якщо ви цікавились, то не будете сперечатися, що не постала історія України, що нас цікавить найбільше, із часів християнства.
і християнізації України з 988 року, умовно. А була ж вона раніше.
Мгм.
Є і Змієві вали, які...
Ні, я в курсі, що вона була, да, це офіційно вважається версія, що в 988 році, коли хрестив.
Ну, звичайно.
Але вже вони, да, вже в них була ця, вони вже зверталися.
Звичайно, звичайно. Тому мене цікавить дохристиянська умовно історія, яку
Угу.
класична історіографія і історія не розглядає. Мені здається, що треба вже вивчати те, що було до християнства на Русі, на території України.
Угу.
І оце цим я цікавлюсь. Кам'яна могила, ви знаєте, тож...
Так, а ви цікавитесь, ви фахівець в цій сфері?
Ні, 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 любитель, любитель.
Ви любитель, я зрозумів.
Угу. Так що цим цікавлюся.
Ага.
А так, по класичній історії є прекрасний цей блог, канал Vox Veritatis, може знаєте.
Да, я дивлюсь постійно його.
Угу. Ну, мене теж цікавить, у нього він викладач і розказує, ага, Віталій Дрібниця.
Із Білої церкви, да, Віталій.
Він розповідає все дуже доступно, ну, він викладач, зрозуміло. Але мене цікавить більш глибинні історичні факти і те, як досліджуються.
Угу.
Ну, там працюють ще такі ентузіасти і не професійні історики, не класичні, але Трою відкопав непрофесійний історик, і Тутанхамона знайшов теж непрофесійний історик.
Угу. Угу.
Так що
Угу.
оцим цікавлюся.
Я зрозумів. Почув вас. Цікаво з вами було поспілкуватись. Успіхів вам.
Всього найкращого вам. До побачення.
Да, слава Україні.
Слава Україні! Героям слава! Так, на цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. Тримаємо зброю на поготові, порох в порохівницях і спілкуємося українською мовою. До наступних зустрічей.